Вітаю вас, мої любі Терези, з вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Серед головних можу зазначити гармонійний аспект між Юпітером, планетою успіху та розширення, і Плутоном, планети кардинальних змін та великої відповідальності. Цей аспект почнеться ще з 28 травня і буде діяти до 6 червня включно. Також на нас чекає літнє сонцестояння. Уран, як планета різких неочікуваних змін, буде у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Про це вже є відео на моєму каналі і стосовно знаків зодіаку, і стосовно України. Залишу посилання на це відео під цим відео в інфобоксі. І Сатурн, як планета, яка відповідає за закони та порядок, наші кордони, буде ретроградною. Цей прогноз є загальним. Для більш детальної інформації можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм для розборів натальних карт або ж прогнозів. Дивитися свої прогнози ви можете в першу чергу за знаком асценденту, за знаком, куди потрапляє сонце, а також за знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте свого асценденту, можете писати мені в коментарях під цим відео або ж в особисті повідомлення Instagram свою дату народження, місце та час, і я обов'язково вам допоможу. Зараз про головне. 2-3 червня буде в руйнівному градусі наше Сонце та Венера. В цей період вони будуть знаходитися у вашому дев'ятому секторі. Може бути певне невдоволення станом речей, які пов'язані з усім іноземним, з навчанням. Можуть спливати різноманітні юридичні питання. Проте вже 3 червня Меркурій, який відповідає за інформацію, мислення, недалекі поїздки, всю паперову справу, буде переходити в знак Близнюків у ваш дев'ятий сектор. Цим самим у вас буде потрібна інформація, важливі зустрічі, які допоможуть вам в цій сфері. Будьте готові, адже 6 червня буде новий місяць саме в цьому секторі, секторі, що відповідає за вищу освіту, за мандрівки, за розширення кругозору. В першу годину настання нового місяцю ви можете прописувати плани на місяць вперед, включаючи теми, які стосуються вашого кругозору, філософії, релігії, мандрівок або ж переїздів за кордон, навчання, створення курсу, або ж ви можете здавати документи щодо вступу у вищий навчальний заклад, або ж отримати важливі юридичні документи. Це сприятливий період для планування мандрівок та переїзду.
Із 7 по 8 червня Меркурій буде в своєму гармонійному королівському градусі Близнюків. Тож обов'язково ви знайдете потрібну вам інформацію, і це може бути як через допомогу від інших людей, особливо іноземців, так і навчання, недалекі поїздки. 9 червня Марс буде переходити в знак Телець у ваш восьмий сектор. Марс символізує наші активні дії та ініціативу. І восьмий сектор – це все, що пов'язано із великими грошима, спільними ресурсами з нашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це також дім кризових ситуацій та спадку. Можуть підніматися активно вами теми, ви будете активно задіяні в темах, що стосуються езотерики, психології, питань оподаткування, аліментів, соціальних виплат. Це може бути сприятливим періодом для оформлення важливих юридичних угод та звернень до банків, можливо, створення для себе нової карти. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Венерою, і вона буде в напруженому аспекті до Сатурну. Венера відповідає за наші взаємовідносини, за наші бажання та фінанси, а Сатурн в напружених аспектах він обмежує і тож дає нам можливість переглянути наші відносини. Вони можуть бути більш холодними, і наші бажання можуть заходити в глухий кут. Це протистояння буде у вашому шостому і дев'ятому секторах, тобто все, що пов'язано з вашим режимом дня, роботою та всім іноземним. Можливо, ви захочете перейти на іншу роботу або змінити на кращі умови своєї праці, але потрібно буде дещо зачекати, або ж це може бути затримка в документі стосовно покращення ваших умов праці або ж підвищення вас по кар'єрних сходах. Це можуть бути рутинні зобов'язання, які ви не захочете робити, але потрібно буде для того, щоб реалізувати плани. 11 червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Обидві ці планети належать до планет войовничих, активних і відповідальних. Це протистояння буде у вашому восьмому та п'ятому секторах, тобто все, що стосується великих грошей, партнерських взаємовідносин, а також всього, що вас надихає і дає радість, буде під напруженням певним, адже п'ятий сектор ще відповідає і за ваших коханих, за романтичні зустрічі, а також за вашу власну справу. А восьмий дім – це спільні кошти, спільні ресурси, можуть бути певні непорозуміння. Це хороший період для того, щоб ви відстояли власну точку зору, проявили лідерські якості. У вас на це буде велика сила волі в результаті енергії, яка буде від цього аспекту. Важливо проявляти дипломатичність і не піддаватися на критику та конфлікти.
12 червня Селена або Білий місяць буде переходити в знак Близнюки, у ваш 9-й сектор. Селена відповідає за вищі сили, це прояв допомоги від нашого янгола-охоронця. Обов'язково більш детально розкажу про цей період в окремому відео. Але пам'ятайте, що у вас буде завдяки вашій ерудованості, вмінню проявити благодійність, обов'язково буде допомога вищих сил через потрібну вам інформацію, через важливі зустрічі в сфері, яка стосується далеких земель, вищої освіти та юридичних угод. А 17 червня і Меркурій, і Венера будуть переходити в знак Раку, у ваш 10-й сектор. Це сприятливий період, коли буде успіх, буде багато корисних знайомств, зустрічей, можливі винагороди в сфері, яка стосується вашого статусу, кар'єри та реалізації, соціальної реалізації ваших амбіційних планів. 20 червня і сонце буде переходити в знак Раку і офіційно настає літо, буде літнє сонцестояння. Також більш детально про цю подію розкажу в окремому відео. Із 21 по 29 червня буде досить напружений період, адже будуть накладатися аспекти в результаті напруженого взаємозв'язку між Сонцем та місяцем і кармічними місячними вузлами, тобто буде серединна точка між коридорами затемнень весняного і осіннього, а також будуть напружені аспекти між Сонцем, місяцем, Нептуном та Гекатою або Чорним місяцем. Можуть бути питання заплутаності, непорозуміння. І це буде торкатися вашого 6, 12, 4, 10 секторів, тобто все, що пов'язано із вашим домом, статусом, далекими землями та режимними об'єктами і здоров'ям, вашим режимом дня. 26 червня Уран, який символізує еволюцію, щось новітнє, оригінальне, в той же час бунтарство та революції, буде у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Про це вже є відео на моєму каналі окремо для кожного знаку зодіаку, а також для України. Цей вплив лише починається, адже він буде практично до 25-го року. Буде точне з'єднання із злою зіркою, а також буде поступово з'єднання із Марсом, також планетою різких неочікуваних змін. А коли вони разом із Ураном, то це може бути сильний імпульс чогось неочікуваного. В той же час це сприятливий період для боротьби добра із злом.
завдяки благородним вчинкам та новим знанням, які ми здобудемо. Це з'єднання буде у вашому восьмому секторі, що буде активувати питання спільних ресурсів, можуть підніматися питання спадку. Також це може бути періодом різких кардинальних змін у вашому житті. 29 червня Геката або Чорний місяць буде переходити в знак Терези, в ваш перший дім. Геката відповідає за тіньову сторону нашої особистості і може давати або зацикленість на чомусь, надмірності, або ж острах, побоювання. Оскільки він торкається вашого першого сектору, то буде діяти маятником і в сьомий сектор, сектор ваших партнерських взаємовідносин. Вам може в цей період здаватися, що вас недооцінюють ваші партнери, ваші колеги по роботі, ваше оточення, у вас недостатньо навичок, ви можете бути незадоволені своїм станом, зовнішністю або ж тим, як вас сприймає оточення. Це все дія чорного місяця. Насправді це може бути взагалі не так. Більш детально зроблю окреме відео. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. З 29 червня і Сатурн буде переходити в ретроградний рух. Тобто кілька днів після і кілька днів до 29 числа буде дуже напружений період, коли ми будемо сповнені обмежень. Це можуть бути холодність у спілкуванні, і він буде в ретроградному русі до 15 листопада. В цей період він буде вимагати від нас більшої відповідальності. Особливо для вас це буде стосуватися шостого сектору, який пов'язаний із вашою роботою, режимом дня, станом здоров'я. В цей період можна брати аскезу, щоб якось полегшити дію Сатурну, адже оскільки планета ретроградна, вона ближче до Землі і вона сильніше на нас впливає. Сатурн – це як суворий вчитель, який буде нас контролювати і вимагати від нас великої відповідальності за те, як ми відносимося до стану свого здоров'я, як ми допомагаємо іншим, чи дотримуємося ми режиму дня. В цей період може бути перегляд стану вашого на роботі. І з позитивного можу сказати, що це період, коли ви зможете переглянути свої кордони, свої власні кордони і відстояти свої права. А з 30 червня Юпітер, як планета удачі, розширення, амбіцій, планета, яка відповідає за авторитет, буде в гармонійному королівському для себе градусі, буде до 4 липня. В цей період сприятливо проявляти благодійність, щедрість, оптимізм. І тоді обов'язково всі ваші плани будуть реалізовані найкращим чином, чого я вам щиро бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.